Якщо ти хочеш виховати гуцула, то він має дуже бути працьовитий. У мене тато завжди, завжди вставай, треба, йдеш, ж мені допомагай. Тато вже перестав це робити, коли я почав бабки заробляти. Я пам'ятаю, я приїду з Франківська, тато, давай, їж, перебирайся, треба мені допомагати. І, сука, сіно. Що я ненавижу, це два моменти в житті. Перше, людей, у яких ясна більші, ніж зуби. Ну, реально, напрягають мене. І друге, це, сука, сіно робити у Верховині. Це у мене з дитинства прям травма, чувак. Я, ну, це...
А це круто рахується. Чим більше копиць, тим, я так чув, солідна сім'я.
Ну, це та й
Тобто, якщо тебе малесенький, припустимо, пеніс, але у тебе сімнадцять копиць сіна, то ти ок.
тебе буду доважити. <laughs> Я зараз роблю просто інакше.
На від'їбись.
Я беру з собою кінтів з Франківська. Кажу так, пацани, їдете до мене на два дні, ми робимо сіно, потім два дні я вам такі роблю двіж Париж. І, і все. Або беру якогось з алкашів місних. <laughs> У мене було, що я попросив якогось хрона, розумієш, дав йому бабки, зроби мені сіно. Що ти думаєш, цей напився, де з усіні уснув, блядь? Я думав, що він умер, чувак, реально, ми відкачували, типа. <laughs> Ну, жара страшна, плюс цей напився, розумієш, його, ну, це ж теж хірово. Що я любив робити? Доїти корову. <laughs> Серйозно, я малим е, ходив з мамою в толоку, ну, і мама мене навчила доїти корову і каже, пригодиться тобі в житті.
Це.
Знаєш? Сильно мені пригодилося, ну...
Це так як математика мені.
Ні, ну це така, знаєш, як у школі геометрія тобі пригодиться. Оце то саме, пригоди...
Так, так, так. Деце... Як дециметр.
Так, пригоди... Вероніці моїй більше <laughs> пригодилося.